Продовжуємо розповідати про найбагатших людей країни. Я маю на увазі мерів та сільських голів в містечок навколо Києва, де навіть попри кризу, земля на вагу золота. Ці, не побоюся цього слова куркулі живуть так, що навіть Віктор Федорович може їм позаздрити. Та що я розказую зараз, самі все подивитись. Можна не знімати? це вже приватно. Хто тут головний на районі? В чому у вас проблема? Ви на частну собі. Програма гроші продовжує досліджувати життя земельних шейхів. 34 земельні ділянки незлічена кількість квартир та навіть ціла яхта. Хто зголів райдержадміністрації? Живе на широку ногу. Програма гроші вирушає на полювання. Ми склали власний рейтинг найзаможніших чиновників з найелітніших районів Київської області. 20 кілометрів від столиці. Камера програми гроші пролітає над гніздом одного з місцевих мерів. Чимала хатинка з власним критим басейном. Сад, ідеальні газони і навіть літній будиночок. Таким хоромом позазриті британський аристократ. Кому ж дісталися пів гектара такого щастя? А головне за які такі досягнення. І це за якихось 123 тисячі задекларованої зарплатні. Кому ж продав душу мер бучі Анатолій Федорук. Ми взяли і зробили. А тепер увага. Поки чоловік щомісяця приносив додому по якихось 10 тисяч, його дружина зробила. Уявіть собі 18 мільйонів гривень. Це ж як треба любити чоловіка, щоб терпіти такого Альфонса. Про те, що таких дружин треба цінувати, знає і мер сусіднього Ірпеня. А заодно і кум мера Федорука Володимир Карплюк. Ми не прописнемо його ногами руками. Ніхто його, завістас, не прописне. До речі, житло собі він обрав у цьому будинку поруч із віп-друзями. Скандально відомий Володимир Карплюк шокував усю Україну, коли оприлюднив свою декларацію. Він зазначив, що є чесним власником 67 квартир. Я працюю в Ірпінській міській раді, і це при зарплатні мера трохи більше 6 тисяч гривень на місяць. Та після скандалу декларація Карплюка стрімко схудла на 44 квартири, і тепер у нього їх лише 23. Що я зробив погано? Натомість будинок мера Ірпеня цілодобово охороняють. Щойно ми підійшли, нам категорично заборонили знімати. Можете все ж таки впустити мого оператора? Що ж так старанно намагаються приховати від нас два куми? Їхні дружини, засновниці підприємства «Будрегіонсервіс», пов'язаного з деякими будівельними фірмами, що за два роки мера на посаді набудували. Ось це уявіть собі, це лише один із п'яти елітних комплексів мера. Ось такий він великий світ маленького мера.